Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про одну дуже важливу операцію на винограді, від якої залежить значна частина успіху, про яку також досить часто забувають, і це не нормування. Запрошую. Як бачите, в мене м, тут це виноград сорт Каберне Кортіс, технічний виноград, досить стійкий до всього, до хвороб, до морозу, неукривний і дуже урожайний. У нас на четверте липня сьогодні отакі він вже має гронка, непогані. Між іншим, також досить рано достигає, може бути вже навіть готовий на середину серпня в хороший рік. Але переважно на початок вересня. І як бачите, ми на ньому провели ем, так званий дефольяж, здається, правильно називається термін. Тобто забрали листя. Е, для чого це робиться? Та для того, щоб тут було провітрювання, досить значне провітрювання. Але тут є одне але, досить значне. Е, цю операцію не так просто робити, як здається. Давайте подивимося. Для того, щоб продемонструвати, як виконувати е, забирання зайвого листя, видалення його, я тут навмисно залишив кущик один, на якому ми цієї операції ще не провели. Це сорт Совіньє Грі, також досить стійкий, такий самий стійкий практично, як Каберне Кортіс. Досить хороший для домашнього виноробства, хто хоче е, займатися білим виноробством. Рекомендую його, посилання на огляд сорту буде в описі. От, дивіться, у нас є от досить також хороші грона, так? Але їх тут не так добре видно, як на Каберне Кортісі, можливо, звернули увагу. Чому? Тому що ми не, ви-, не видалили оту частину листя, яке нам е, заважає. Як знати, який листок нам заважає? Тому що все листя видаляти не можна, а саме яке не можна видаляти. Зразу почну з найважливішого. Не можна видаляти листя, яке закриває виноград зверху від сонця. Тому що зараз якраз липень і перша половина серпня, виноград буде дуже сильно пектися. Ем, особливо, якщо видалити лист, який затіняє виноград в обідні години від дванадцятої до четвертої години дня, навіть до п'ятої зараз ще. От. Тобто листя, яке затіняє виноград зверху від сонця, в жодному разі не видаляємо. А видаляємо ми листя, яке знаходиться нижче від винограду, або на рівні грона, для того, щоб тут утворилося провітрювання. Бо е, в дощові, і не тільки в дощові, в жаркі дні також, може виноград підхоплювати дві хвороби. Це буде сіра гниль, це буде оїдіум.
А якщо ми от зараз виконаємо таку операцію, просто от забрали тут лист, наприклад, тут позабрали все, тут також не видно. Давайте тут підійдемо. От, бачите, дотуляється до грона. Це не допускається, потрібно забрати. Також м- другим е- фактом цього дефоліажу, цього впорядкування грон, є розправлення грон і направлення їх в потрібний нам напрямок. Бо переважно, коли виноград цвіте, гроно знаходиться в такій вертикальній позиції. Коли воно починає набирати вже масу, воно починає згинати знизу, донизу, донизу. І нам зараз дуже важливо також грона всі направити туди, куди потрібно, щоб вони всі гарненько звисали вниз і не було ні перегинів, ні плодоніжки, ні нічого. От, і дивимось. Тобто забираємо листя. І от, бачите, гроно тут, ну, не зрозуміло, як воно тут взагалі висить, я сподіваюся, що видно. Зараз спробую показати. Бачите? От гроно. Воно висить доверху. Його потрібно опустити донизу. І от таким чином забираємо тут всі лист, все листя зайве. Бачите, цей може залишаємо. Все, що знизу, тут забираємо. Тут забираємо, тут забираємо. Цей можливо забрати, бо тут зверху є ж те, що затіняє. І також те, що знизу. От, тут і посередині, сподіваюся, що видно, бачите, лист всередину росте не потрібно, тут всередину також не потрібно. Цей, бачите, тут на ньому гроно лежало, не потрібно, гроно вниз. Маленькі позабирали. І от, ці нижні також можна забрати. Все, що отак донизу нам є, забираємо повністю всі листя. Щоб від низу, ну я не рекомендую так робити, я в себе так роблю, щоб знизу, от вже від грон донизу, бачите, нічого не було. От, бачите, ми направили всі гронка донизу у нас, забрали зайве листя, але те, що зверху листя, ми залишили обов'язково. І воно, ну, так готовий нам все приблизно виглядає. І робимо цей листок можна ще також забрати, наприклад. От. Тут ці листя ще позабираємо. Але я сподіваюся, що зрозуміло. От. І приблизно так воно все має виглядати. Підсумую, забираємо зайве листя, яке робить нам загущення, але залишаємо листя, яке робить затінення необхідне. Також розправляємо і направляємо грона. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Побачимось.